Ні для кого не секрет, що в іграх про відьмака постійно з'являються певні моральні проблеми, які відсилаються до книг, або просто перегукуються в книгах та іграх, зберігаючи атмосферу Всесвіту. Всім привіт, мене звати Лєра, і сьогодні я хочу поговорити, зокрема, про моральну дилему меншого зла у Відьмаку. І так, тут будуть спойлери як до книг, так і до ігор, тому дивіться на свій розсуд. Хоча у Відьмаку доволі багато моральних дилем, як на мене, менше зло найбільш популярна і найбільш широко розкрита. По суті, менше зло – це всім відома проблема вагонетки. Як нам відомо, Геральт завжди намагається бути нейтральним, нікуди не влізати і просто робити відьмачу роботу, але у нього ніколи не виходить залишитись осторонь.
Evil is evil, Stregobor. Lesser, greater, middling. It's all the same.
У першій книзі є одноіменне оповідання «Менше зло», в якому Геральт знайомиться з розбійницею Ренфрі, а його давній знайомий Стригобор просить вбити її. А згодом Ренфрі просить Геральта вбити Стригобора. І відьмак намагається порішати все мирно, але не виходить. Ренфрі планує вчинити так званий трідамський ультиматум, взяття заручників і вбивство мирних людей, щоб помститись Стригобору. Взагалі, Ренфрі є алюзією на Білосніжку, тільки з сумнішою долею. І вона мала всі причини ненавидіти Стригобора за те, як він з нею обійшовся. А він вирішив, що Ренфрі є носійкою прокляття Чорного Сонця і принесе багато жорстокості, тому він сказав її мачусі вбити дитину, а мачуха відправила її в ліс з найманим вбивцею, який її не вбив. Тобто, по суті, Стригобор теж обрав менше, на його думку, зло. Чи стала б Ренфрі жорстокою без цієї передісторії? Ми не знаємо, але напевно ні. Але вона стала, бо такою була її доля, яка справдилась саме через вчинок Стригобора. Коротше, сама історія доволі цікава і заплутана. Але бажання помсти Ренфрі можна зрозуміти, і це класична історія співчуття до антагоніста. Все-таки Геральт в поєдинку вбиває Ренфрі, хоч і не хоче цього робити. Але люди навколо побачили лише різанину, яку вчинив Геральт, за що і прозвали його різником з Блавікену. Коротше кажучи, Геральт обрав менше, на його думку, зло, щоб врятувати цивільних від різанини, але цивільні цей жест не оцінили, бо вони не знали всіх деталей. Багато хто може подумати, що Геральт обрав сторону, в цьому випадку сторону Стригобора.
Але насправді правильний вибір, який робить Геральт, полягає в тому, що тут мова йде не про вибір однієї з двох представлених сторін – Стригобора або Ренфрі, а в тому, що треба зосередитись на справді морально важливих речах. І це запобігання стражданням невинних. Геральт вбиває Ренфрі не тому, що обирає сторону Стригобора. Вся справа в тому, що іноді бездіяльність є навіть більшим злом, ніж вибір. І далі по історії проблема меншого зла тягнеться у Відьмаку постійно. Наприклад, у першій грі ця дилема постає у вигляді квесту з Абігейл. У грі є квест про монстрів і людей. Відьмак потрапляє в село, на яке нападають пекельні пси, серед яких один, особливо сильний, його називають звіром. До відьмака звертається священник і просить вирішити проблему. Ще там є хлопчик Альвін, який проголошує пророцтво, що звір народився з людської злоби та жорстокості, і він продовжуватиме переслідувати місто, поки ті, хто кривдив інших, залишатимуться безкарними. Місцеві звинувачують у всьому відьму Абігейл. І, власне, перед Геральтом постає вибір – вбити її чи дозволити селянам вчинити самосуд. Там є багато нюансів. Абігейл продала комусь отруту і причетна до вбивства. У неї є лялька вуду, та й її романтична картка доволі специфічна, з черепами і кров'ю і так далі. Весь квест я переповідати не буду. Якщо не врятувати її, вона нашле на село прокляття, яке може свідчити про її приналежність до темного культу. Але, як вірно підмітив хтось на одному форумі, якщо людина посилає когось до біса, це ще не значить, що вона сатаніст. Щодо жителів села, вони теж далеко не святі. Навіть банальні фрази ен пі сі вказують на їх повсякденну жорстокість. Але мені здається, що тут було б очевидним обрати саме порятунок Абігейл. Хоч вона не свята, але я просто не можу уявити собі, щоб Геральт віддав жінку на розтерзання натовпу. Тому для мене тут менше зло доволі очевидне. У третій грі менше зло – це однозначно квест барона. Загалом, що ми маємо? Є такий собі барон, який просить відьмака допомогти знайти його дружину і дочку. Розслідуючи цю справу, Геральт дізнається, що барон бив дружину і пиячив, та й ідеальним батьком його назвати важко. Звісно ж, про ці факти барон змовчав. По ходу діла Геральт дізнається, що в дружини барона стався викидень, а без обряду поховання дитина обернулась на чудовисько. Відьмак може або зняти прокляття, або вбити чудовисько, але це не головна дилема тут. Продовживши пошуки, Геральт дізнається, що дочка барона Тамара втекла до Оксенфурту, а дружина барона Анна оселилась на болотах і уклала угоду з відьмами, так званими володарками лісу. А також вона доглядає дітей-сиріт, яких ці ж відьми хочуть використати для своїх темних справ.
Паралельно з цим Геральт знаходить у лісі духа, якого тут заточили ці самі відьми. І дух просить його випустити і дати помститися жителям села, які моляться відьмам. А в обмін на це дух обіцяє врятувати дітей від володарок лісу. Відьми ж просять Геральта вбити духа і натомість обіцяють відпустити Анну. І тут починається менше зло. Вбити духа і врятувати Анну, барона і село, пожертвувавши кількома дітьми, чи врятувати духа і пожертвувати цілим селом, Анною і бароном, але врятувати кількох дітей-сиріт. Я грала двічі і грала по-різному. Перший раз я врятувала дітей, другий раз я врятувала Анну і барона. І думаю, що менше зло тут – це якраз другий варіант. Звісно, діти ні в чому не винні. Звісно, селяни самі винні, що молились відьмам. Звісно, барон козел, та й Анна нічим не краща. Але все-таки кілька життів дітей проти життів купи людей – це не така велика жертва в цьому випадку, як на мене. Говорять, що є варіант врятувати всіх, але в мене не вийшло і взагалі це скоріше баг. Бо, судячи з коментарів на форумах, нема реального підтвердження тому, що діти реально врятовані. Нам показують сиріт пізніше, але вони не впізнають Геральта, і хтось писав, що в них навіть інші імена. Ну і очевидно, що розробники тут вкладали саме момент морального вибору, тому сумніваюсь, що вони передбачали такий можливий хеппі-енд. В другу гру я не грала, тому нічого про її квести сказати не можу. Тому в мене на цьому все. Діліться в коментарях вашими думками щодо меншого зла в Відьмаку, а я завершую. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!